Доброго дня, шановні глядачі. Сьогодні вирішив трохи доопрацювати оцей такий <laughs> оприскувач. А що саме? Саме вирішив, щоб кран оце назад руку на розворотах не витягувати під час оприскування того ж картофеля чи ще чогось. Тягу її здавив. Це просто обична тяга з проволоки шестерки, яка включає і відкриває, закриває кран. Тут теж різьба прорізана, так як було восьма, вона було шеста, тут чуть було тіло, засверлилися, зробили шесту різьбу. І все, тепер воно отак от. Легким, як то кажуть, на відкриттям руки. Для чого це треба? Щоб в процесі роботи у нас ось буде одним включателем включатися подача воздуха, накачуватися компресор. Для цього у нас тут ззаді стоїть прикурюватель, який відключається на панелі приборів. І тяга. В случае, якщо треба вище, нижче його опустити, тяга вона ж тут не фіксована, от, вона просто лежить якби. Тут є місце його і вище, і нижче. Ну, і зверху, знизу гаєчка для цього стоїть. І простими такими рухом несложними. Раз відкрили, закрили, сидя за кермом, не перекидаючи руку, тобто це додає нам мобільності. Як воно от за панелі приладів. О, ось я бачу, воно під рукою все. Раз відкрив, раз закрив. Раз надо воздух включив, надо воздух виключив. Вітряна така погода. На південь України до моря близько, то постійно таке ось я бачу. Раз, раз. Все легенько, ніяких не шахт, нічого, просто воно лежить тут. Місце йому є, чуть-чуть ходить, але воно особливо нікуди не дінеться. Закрите, відкрите. Ну, так от воно і буде працювати. І ще також треба винести оцей манометр. Він стоїть на бачку. І щоразу доглядати за ним не дуже практично. Тут, бачите, кусочок резинової шланги. Треба підібрати таку шлангу, тут я не пам'ятаю, який розмір. Кусочок шлангочки перенести попід раму і сюди його раз десь тут, щоб він мобільно кріпився. Ну, щоб ця тяга раз, ось от гаєчка знизу, та можна навіть не ставити, а можна ставити гаєчку, сняв ось раз, тягу сняв і положив рядом з оприскувачем, щоб відцепив. Так само і цей датчик, він має бути з трубкою, щоб в випадку, коли що нам дасть, коли у нас буде датчик перед очима, ми будемо бачити реальний тиск в баку. Там, для прикладу, якщо нам треба якусь культуру, точно, це нам дасть можливість точного виливу. Якщо нам треба культуру якусь на двох атмосферах, чи 2500 буде певний вилив стоять, Ми будемо його бачити отам. То буде достатньо воздуха, ми кнопочку раз, раз, включили, виключили, і все буде працювати так, як треба. Тому для комфорту він повинен стояти спереді. Отут, перед очима, щоб його було видно. Ну, це ще не сьогодні. Нема шланги, треба заміряти, який шланг, купити, додати, та й вся справа.